Партія рекордсмен з кількості державних зрадників ризикує втратити ще одного героя. Днями СБУ та офіс генпрокурора затримали чергового депутата від нині забороненої ОПЗЖ. Прізвище затриманого публічно не називають однак, з обставин справи випливає, що йдеться про Федора Христенка. Це далеко не перша справа про держзраду, фігурантом якої є представник колись найбільшої опозиційної парламентської фракції. До цього подібні підозри оголошували сімом іншим її членам. Якщо їх визнають винними, вони можуть провести за ґратами до 15 років. Докладніше про те, хто вони і де наразі перебувають в огляді від BBC News Україна. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. У раді 9-го скликання Нестор Шуфрич очолив комітет з питань свободи слова та став одним із найбільш активних депутатів. Виступав так багато, що інколи говорив більше за спікера і віце-спікера. У перші дні повномасштабного вторгнення Шуфрич сфотографував один зі столичних блокпостів, за що його затримали бійці 206-го батальйону Київської ТРО. Утім, згодом депутата відпустили. Вже у вересні 23-го до Шуфрича із обшуками прийшла СБУ та повідомила про підозру у Держзраді. За версією слідства депутат тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря РНБО, а нині агента ФСБ Володимира Сівковича. Зокрема, Шуфрич систематично поширював наративи Кремля, заявляючи, що українська держава штучне утворення в Україні та Росії єдина історія, а Українці та Росіяни один народ. У рамках цієї справи депутата взяли під варту без права внесення застави уже в лютому. 24-го шуфрушу повідомили про ще одну підозру щодо фінансування Росгвардії у Криму. За даними слідства, він замовляв у неї воєнізовану охорону для своєї елітної нерухомості на території півострова. За три місяці 2016 року його компанія сплатила за ці послуги понад півмільйона російських рублів. Хоча сам Шуфрич не вважає себе винним, Верховна Рада відкликала його з посади голови комітету. Втім, він залишатиметься депутатом допоки не отримає обвинувального вироку, чи він сам не складе мандат. За час перебування у слідчому ізоляторі Шуфрич написав кілька законопроєктів, зокрема про вдосконалення захисту прав національних меншин та захисту прав ув'язнених. Однак жоден із цих документів поки не дійшов до розгляду. Наразі депутат продовжує залишатись у СІЗО вироку у жодній із вище згаданих справ поки що немає. Олександр Пономарьов – депутат трьох скликань Верховної Ради від партії регіонів, волі народу та ОПЗЖ, незадовго до повномасштабного вторгнення журналісти проєкту схеми знайшли у політика російський паспорт. Та розповіли, як компанії з його орбіти отримали привілейовані позиції під час держзакупівель для укрзалізниці та української армії. На початку повномасштабного вторгнення Бердянська міськрада повідомила про викрадення пономарьова російськими військовими, нібито через його так звану відмову працювати з Росією та підтримку ЗСУ. Пізніше з'явилася інформація, що Пономарьов у супроводі російських військових доправили до місцевої лікарні з гострим коронарним синдромом з підозрою на інфаркт. Загалом, в окупованому Бердянську, Пономарьов провів майже півроку, а далі виїхав до анексованого Криму, звідки перемістився до Грузії. До України Пономарьов повернувся 17 січня 2023 року і вже за два дні відвідав засідання Верховної Ради. Пономарьов стверджує, із окупованого Бердянська йому допомогли виїхати підрозділи ССО. Однак, у силах спеціальних операцій це заперечують. Згідно з розслідуванням схем, перебуваючи у Бердянську, Пономарьов контактував із представниками ФСБ та окупаційної влади, допомагаючи проводити ремонтні роботи в місті. Також там він перезапустив виробництво моторних олив на власних підприємствах. Завозячи сировину з РФ та збуваючи готову продукцію Україні агресору, пізніше це підтвердили і українські правоохоронці, які 24 липня 2023 року повідомили пономарьову підозру у Держзраді через добровільну співпрацю з агресором. 25 липня депутата взяли під варту без права внесення застави. Майже за рік розслідування справу завершили і передали її до суду. Політик обвинувачення заперечує і називає їх політичним замовленням. Допоки суд не оголосив обвинувальний вирок, Пономарьов продовжує залишатись депутатом, хоча й перебуває у СІЗО, Олег Волошин у минулому преса та шепосольства України у Росії та директор департаменту інформаційної політики українського МЗС. Як депутат парламенту Волошин був заступником голови комітету з питань інтеграції України з ЄС та очолював групу із міжпарламентських зв'язків із Сербією у 2020 році. Він заявив, що суверенітет України відданий повністю зовнішньому управлінню, а країна, в якій немає суверенітету, не може відновити суверенітет над українським Кримом. Після цього його облили зеленкою просто під стінами Верховної Ради у січні 2022 року за сприяння Росії у дестабілізації України щодо Волошина ввели санкції США і Канада. Загалом він фігурує у санкційних списках п'яти країн. Незадовго до повномасштабного вторгнення Волошини із родиною виїхав за кордон. Судячи з інстаграм публікації, його дружини Надії САС. Спочатку він перебував у Сербії, а згодом поїхав у Білорусь у січні 2023 року. Волошин написав заяву про складання свого депутатського мандату. А вже за два тижні йому оголосили підозру у держзраді. За даними слідства, протягом 2020-2021 років, Волошин активно сприяв РФ у проведенні підривної діяльності проти України та намагався маніпулювати суспільною думкою в інтересах країни агресора. На початку травня 2023-го справу Волошина передали до суду. Утім, чи отримав політик обвинувальний вирок, невідомо. Ренат Кузьмін за часів Януковича був заступником генпрокурора Віктора Пшонки, а згодом і заступником секретаря РНБО. Після втечі Януковича Кузьмін намагався стати президентом, але вже невдовзі його оголосили у міжнародний розшук. Політика підозрювали в організації незаконного затримання Юрія Луценка. У 2019 році Кузьмін повернувся до Верховної Ради. Але за три роки ДБР повідомило йому про підозру у Держзраді. За даними слідства, напередодні і після початку повномасштабного вторгнення він розміщував у ЗМІ та у соцмережах пропагандистські матеріали на шкоду Україні. У ДБР додали, що встановити місце перебування Кузьміна не можуть, тому що він перебуває у розшуку. У січні 23-го Володимир Зеленський припинив громадянство Кузьміна, а Рада після цього достроково забрала у нього мандат. Суд заочно обрав політику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. На початку лютого 24-го року матеріали справи передали до суду, але чи внесено Кузьміну вирок невідомо. Сам екс-депутат перебуває у Росії, де бере участь у різних заходах, в тому числі присвячених обговоренню майбутнього України. Тарас Козак один із найближчих соратників Віктора Медведчука. у 2019 році він профінансував ОПЗЖ на понад півтора мільйонів гривень. Незадовго до того як вдруге стати народним депутатом, козак зібрав медіаколекцію із трьох українських інформаційних телеканалів. Нюз «112 Україна та Зік у Раді дев'ятого скликання він потрапив до комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. У 2019 році журналісти проекту розслідувань схеми виявили, що політик не задекларував свою цивільну дружину Наталію Лавренюк і оформлений на неї бізнесу Росії та її майно в Україні. У 2020-му стало відомо, що компанії, дотичні до Медведчука і Козака, Зводять першу транскордонну канатну дорогу між Росією і Китаєм у лютому 2021-го Козак виїхав з України на той момент щодо депутата трьох його телеканалів та літака вже були накладені санкції РНБО. Ще за кілька місяців. Політику оголосили підозру у державній зраді та порушенні звичаї війни після початку повномасштабного вторгнення. Низку активів козака заарештували. 10 січня 2023 року президент Зеленський припинив його громадянство, а Рада після цього достроково забрала у нього мандат. Де наразі перебуває козак, та на якому етапі перебуває розгляд його справи, невідомо з вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі.